Добрий день усім. От, хочу вам засняти. От сьогодні побачила буквально, який у мене цікавий з'явився новий, чи це він підріс, чи якийсь новенький гупі з таким цікавим хвостиком. Дивіться, який класнючий. От він який класний, там прям дивіться, такий малюночок. Правда, неможливо його зловити. Ну, я думаю, він знову тут плаває. Такий класний. Вон який хвіст, дивіться, який. Прям якась у нього якась цікава, наче якась руна на хвості намальована, дивіться. Чи що то якийсь такий класний хвостик. Ну, вони то усі гупіки, хлопчики, вони такі цікаві, бачите? Самочки, вони сірі, просто такі невзрачні, хоча і вони бувають класні. А гупьошки, вон які, а це взагалі цікавий такий хвіст. Вон який класний, дивіться. Реально. Там ще от є гупьошки, але в них не такі. Теж гарні хвостики у них, вон там теж є. Вон якийсь теж цікавий. А, ні, це цей зверху підплив, да? Там теж цікавий такий. Але у цього, ну, який прямо, не знаю, який кавалер такий з'явився новий. Такий плаває. Чи може це я його, там я недавно перекидувала з іншого акваріуму, може це я його перекинула, ще й не помітила, який у нього гарний хвіст. У цього теж це взагалі якийсь такий риженький, довгий хвостик, але без цяточок. А у цього, ну який класний, дивіться, який він класнючий. Гупьошик такий новенький. Прямо реально класний. І от такий він в крапку якусь таку. От тут вона відпочиває, ця моя скалярка. Така теж цікава рибьошка. Сьогодні у нас 15 березня. І от такий телевізор у мене. Це для кішки новий телевізор, акваріум. Вона любить кожного дня поїсти, потім прийде декілька разів, до речі, вона приходить декілька разів біля акваріума, сідає і теж за ними медитує, спостерігає за цими рибками. Намагалася пару разів їх отак ловити, оцих от цих хитрунів, оцих таких класних теж ці цікаві рибьошки. Це гурамки такі, вони теж між собою у них весь час проходять якісь там. Он вони пішла, поїла, попила цього воздуху. Повітря трошки люблять гурамки. От бачите, біля скупчуються. От такий. Щось він там підплив.
І п'є водичку зверху. А ця така любить, треба їй, можливо, якусь куплю ще пару додатково. У неї була пара, але вже немає. І вона сама по собі тут. Може, вона сумує, а може не сумує. Їй треба ще одну пару, може, пізніше трошки куплю. Трошки буде потепління. О, у неї, до речі, теж якийсь колір змінила свій. У неї був просто чорно-білий, а зараз дивлюсь, якийсь жовтий колір з'явився. Дивіться, яка гарна, цікава рибьошка. Повертається різними сторонами. І так, і так свою гарну таку. Жовтенькі якісь у неї з'явилися такі плямки. Вона вроді була просто чорно-біла. І отак трошки якось змінилася. Дивіться, яка красунька. Теж і задній хвостик. Це вони не обскубаний, це такого кольору чорно-білого. Да? Ось така красуня. Ну, це гупьошик, це взагалі який класнючий. Це точно він з того. У мене є маленький акваріум-відсадник, де я відсаджую маленьких рибок. І там недавно я з нього трошки сюди повикидала ті, що підросли рибки. І це, мабуть, він був такий красунчик. Я не помітила, бачите? А тут він розправив свій хвіст. Оцей ще такий жовтий, якась у нього дивна поведінка. І так плаває, і так плаває. Я думала, вже все, йому кінець. А ні. Вже декілька разів він таку позу якусь займав, що я вже думала, все йому. А ні, він отак от якось плаває дивно. І може так і на бік, і якось і так, і так. Ну, не знаю, може він хворіє, чи що йому не так, скажіть в коментах. І цей красунчик, треба його засняти, поки він тут плаває, такий гарний. До всіх гупьошок пристає, бачите, який? І так, показує всім свого хвоста гарно. Тут ще один такий красунчик є. Он, у нього є ще один, бачите, теж хвостик гарний у нього. Люблю гупі розглядати. Але не такий прикольний. А там прям такий, дивіться, якийсь правильної такої форми цікавої. Може, хтось знає теж, як називається ця гупьошка. Такий красунчик вон яка. Наче якась маленька рибка у нього в хвостику живе. Який шикарний, як павлін, да? Розправив свого хвоста. А цьому дає, вон, бачите, б'ється з цим конкурентом. Це у нього конкурент.
Тут ще такий родостомус з червоною головою. О, тут, мабуть, бо час вже весна, зараз ще почнуться новенькі рибьошки оці. Весною я потім відсаджу, коли з'являються мальки маленькі, я в маленький акваріум їх відсаджую. Отакі, дивіться, які рослини, прямо гігантели виросли. Ще он, мене стільки ніколи в житті не було стільки акваріумів. Як це після такого освітлення, як я поставила світильник спеціальний. І тепер дивіться, скільки рослин. Оце то да, навіть дна не видно. Там у мене дно таке гарне, камінці біленькі такі, от вони, тепер їх не видно там. Там ще в мене живуть десь ці. Одна залишилася сом. Сомчик такий теж присоска, вже його навіть і не видно, там соміха була. Треба буде якось залізти туди і прорідити ці рослини. Оці теж вже декілька разів викидала навіть ці такі, вони все рівно розростаються. Я ж говорю, це все оце таке освітлення гарне. І плюс фільтр, звичайно, фільтр такий класний. От на це все впливає. І навіть не треба змінювати воду. Я от не міняю воду. Іноді то тільки доливаю, коли трошки от вода буває випаровується. От. А отак от гарний фільтр, гарне освітлення і отакі рослини. Дивіться, які шикардосні. От така красота. І рибьошкам подобається. І отак от вони тут живуть. Красунчики. Все, всім бажаю гарного, чудового дня. От ще красунчики вам познімаю таких. Оцей гарний теж. По-своєму прикольний. Такі риженькі якісь, да? І там от риженькі, рижачки такі плавають. Рижики. Вони зверху люблять, гупьошки люблять зверху плавати. Отам от. Красунчики такі. І ця красуня. Щось вона тут сумує собі в куточку. Точно, треба буде якусь, може, дві подружки купити. А то щось вона зовсім загрустила, ця грустішка. Вон які в неї очі гарні, не хоче навіть показуватися. Красунька. І уса які класні. Не хоче, не хоче. Бачите, яка вона не хоче показувати свої гарні чорні очі. Ця красунька, дивіться, яка. Зараз буде з вами розмовляти. Як очі повертаються, а потім рибка повертається. Така красунька. Треба купити сестричку чи братика. Все, всім до зустрічі, всім гарного, чудового дня. Пока-пока.